Порядок призначення пенсій деяким категоріям осіб. Пенсійне забезпечення державних службовців здійснюється відповідно до Закону України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування». Згідно з пунктом 10 і 12 розділу XI «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України від 10 грудня 2015 року № 889, частина 8 «Про державну службу» на призначення пенсії відповідно до статті 37 Закону України від 16 грудня 1993 року № 3723, частина 12 «Про державну службу», далі Закон, мають право особи, які на день набрання чинності Законом України від 10 грудня 2015 року № 889, частина 8 «Про державну службу», мають не менше як 20 років стажу на посадах, віднесених до відповідних категорій посад державної служби, визначених статтею 25 Закону та актами Кабінету Міністрів України, займають посади державної служби та мають не менш як 10 років стажу на посадах, віднесених до відповідних категорій посад державних службовців, визначених статтею 25 Закону та актами Кабінету Міністрів України. Право на призначення пенсії відповідно до статті 37 Закону за наявності страхового стажу, необхідного для призначення пенсії за віком у мінімальному розмірі, передбаченого абзацом першим частини першої статті 28 Закону України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування» з урахуванням стажу державної служби, передбаченого пунктом 2 цього порядку, якщо до набрання чинності Законом України від 10 грудня 2015 року № 889, частина 8 «Про державну службу» не призначалася пенсія відповідно до закону, мають чоловіки, які досягли віку 62 роки. До досягнення зазначеного віку право на призначення пенсії мають чоловіки 1955 року народження і старше після досягнення ними такого віку. 61 рік, які народилися по 31 грудня 1954 року, 61 рік 6 місяців, які народилися з 1 січня 1955 року по 31 грудня 1955 року. Жінки, які досягли пенсійного віку, встановленого статтею 26 Закону України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування», 3.1. Державні службовці, які на день набрання чинності Законом України від 10 грудня 2015 року № 889, частина 8 про державну службу займали посади державної служби та які пенсію, призначену відповідно до закону, не отримали з дати призначення до дня набрання чинності Законом України від 10 грудня 2015 року № 889, частина 8 про державну службу, мають право на обчислення пенсії на умовах цього порядку після звільнення з посади державної служби. Порядок доповнено пунктом 3.1 згідно з постановою Кабінету Міністрів № 469 від 05.06.2019 року. Четверте. Пенсія державним службовцям призначається з дати звернення, але не раніше дати виникнення права в розмірі 60% суми їх заробітної плати, до якої включаються всі види оплати праці, з якої сплачено єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, а особам, які на час звернення за призначенням пенсії не є державними службовцями, заробітної плати працюючого державного службовця відповідної посади та відповідного рангу за останнім місцем роботи на державній службі, до якої включаються всі види оплати праці, з якої було сплачено єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. При цьому посадовий оклад, надбавки за ранг та вислугу років враховуються в розмірах, установлених на день звернення за призначенням пенсії за останньою займаною посадою державної служби або прирівняною до неї у разі відсутності у державному органі відповідних посад державної служби. Розмір виплат, крім посадових окладів, надбавок за ранг та виплат вислугу років, що включаються в заробіток для обчислення пенсії, визначається за вибором того, хто звернувся за пенсією за будь-які 60 календарних місяців роботи на посаді державної служби підряд перед зверненням за пенсією незалежно від наявності перерв, починаючи з 1 травня 2016 року. Середньомісячна сума зазначених виплат за 60 календарних місяців визначається шляхом ділення загальної суми цих виплат на 60. За бажанням особи неповні місяці роботи на посаді державної служби враховуються як повні. У разі, коли в осіб, зазначених в пункті 2 цього порядку, станом на дату звернення немає 60 календарних місяців роботи на посаді державної служби підряд перед зверненням за пенсією, починаючи з 1 травня 2016 року, середньомісячна сума виплат, крім посадових окладів, надбавок за ранг, починається з 1 травня 2016 року, середньомісячна сума виплат, крім посадових окладів, надбавок за ранг та вислугу років, визначається шляхом ділення загальної суми таких виплат за наявні місяці роботи, починаючи з 1 травня 2016 року, на кількість таких місяців. За бажанням особи неповні місяці роботи на посаді державної служби враховуються як повні. При цьому для державних службовців, які звернулися за призначенням пенсії у травні 2016 року, а також для осіб, які не працювали, починаючи з 1 травня 2016 року на посадах державної служби, сума виплат, крім посадових окладів, надбавок за ранг та вислугу років, визначається з розрахунку таких виплат за травень 2016 року як за повний місяць. Матеріальна допомога та виплати, які нараховуються за період, що перевищує календарний місяць, враховуються в частині, що відповідає кількості місяців у розрахунковому періоді. За бажанням осіб, які мають не менш як 20 років стажу роботи на посадах, віднесених до категорії посад державних службовців і які на момент виходу на пенсію не перебувають на державній службі, розмір зазначених в абзацах 3, 5 цього пункту виплат визначається в середніх розмірах відповідно визначених законодавством таких виплат за місяць, що передує місяцю, звернення за призначенням пенсії, але не раніше травня 2016 року за відповідною прирівняною посадами за останнім місцем роботи на державній службі. П'яте. Форма довідки про заробітну плату, що подається для призначення пенсії державним службовцям, затверджується правлінням Пенсійного фонду України за погодженням із Мінсоцполітики. Шосте. У разі ліквідації державного органу довідку видає орган, який є правонаступником, а в разі його відсутності чи перейменування, відсутності посад, у тому числі відсутності відповідних посад державної служби, довідка видається у порядку, встановленому Мінсоцполітики за погодженням із Нацдержслужбою. Сьоме. У всіх випадках заробітна плата для призначення пенсії державного службовця враховується в межах установленої законом на день призначення пенсії максимальної величини бази нарахування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Пенсія державним службовцям у частині, що не перевищує розмір пенсії із солідарної системи, що призначається відповідно до Закону України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування», виплачується за рахунок коштів Пенсійного фонду України. Частина пенсії, що перевищує цей розмір, виплачується за рахунок коштів Державного бюджету України. Дев'яте. Державний службовець, звільнений з державної служби у зв'язку із засудженням за умисне кримінальне правопорушення, вчинене з використанням свого посадового становища або притягненням до адміністративної відповідальності за вчинене правопорушення, пов'язане з корупцією, позбавляється права на одержання пенсії відповідно до закону. У таких випадках пенсія державному службовцю призначається на загальних підставах.